І просто зараз до нас долучається Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу Президента. Вітаємо вас, пане Михайло.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Ну от щойно з ізраїльським експертом говорили про донедавна актуальну історію, яка сьогодні отримала завершення. Ми знаємо, що президент доручив головнокомандувачу Збройних сил скасувати цей порядок отримання дозволів для того, щоб залишати територію і межу області. Можете в двох словах розповісти, от що відбулося взагалі? Що це за історія була?
Ви знаєте, дивіться, давайте так, щоб було крапки над «і» поставимо дуже чітко і дуже просто.
Угу.
Дивіться, є логіка військова, є логіка цивільна. Безумовно, війна сьогодні – це марафон, який має змінити певні наші відносини до того, до чого ми звикли. І військові виходять зі своїх мотивів. Ці мотиви зрозуміли. Вони хочуть отримати країну, яка буде готова захищати свою територію в повному обсязі в певний час. І так далі. Безумовно, вони використовують всю документацію, яка вона вже була напрацьована. Це не питання не сьогоднішнього часу, це питання, ж, яке мало там вже 20 чи 30 років, як воно було відпрацьоване. Таке інше. Але ми маємо жити в сучасному світі, і тому президент дуже чітко поставив акценти. Давайте так, беріть старі документи, на базі яких ви там зробили свої рішення, відпрацюйте, внесіть зміни так, щоб людям було комфортно. З одного боку, щоб вони працювали в рамках економіки воєнного часу, це головне, щоб вони мали можливість не обмежувати себе, тому що ми звикли до певного режиму життя, щоб це життя в нас було підладнано під те, що це військовий час з одного боку, з іншого часу, щоб військові мали повну статистику, хто де і коли буде знаходитись. Все. Зараз це буде допрацьовано з точки зору логістики, і все буде працювати як годинник. Тут немає ніякої конспірології, немає ніякої там додаткової...
Ну, ви ж знаєте, що обговорюється вже ледь не конфлікт, так, який має місце. Так. І саме тому ми про це питаємо. Зрозуміло, що рішення головнокомандувача...
Супер. Зараз, хвилиночку, да, хвилиночку. Супер питання.
Да, будь ласка.
Дивіться, в нас, до речі, це дуже, дуже важливе питання, яке ви піднімаєте. Да? В нас якби звикли люди, от було перших там півтора місяця, коли жодного конфлікту не було. Чому? Тому що всі були в шоці, всі тихенько сиділи в стороні і нічого не давали собі ніяких порад в своєму традиційному стилі. А зробіть так, чи зробіть інакше, сидячи на дивані. Ну, всі ж експерти. Ми ж це розуміли. Але коли почалася війна, експертів не було. Сьогодні, знову ж таки, експерти дають пораду. Це нормально для демократичної країни. Нормально. Але ще раз підкреслюю, нема ніякої конспірології, нема ніякого конфлікту, тим більше конфлікту між верховним головнокомандувачем і просто головнокомандувачем. Це єдина вертикаль у військовий час.
Всі питання щоденно, багаторазово вирішуються саме в комунікації, прямій комунікації між вертикалю головнокомандувача, верховного головнокомандувача. Тому, будь ласка, не спекулюйте на цьому, тому що це тільки додає можливості вести інформаційні кампанії нашим опонентам, нашим ворогам. Ми в цьому не приймаємо участі. Я розумію, що, певно, вже хтось вже вибудовує майбутню політичну конфігурацію, тому що сьогодні вони аутсайдери, вони хочуть зайти знову ж таки в політичний процес, взяти собі якісь певні теми. Тому давайте так, коли виграємо війну, виграємо, коли нанесемо поразку ворогу, а він дуже потужний, ресурсний і таке інше, після цього, будь ласка, давайте атакуйте, придумайте конспірологію, давайте спочатку виграємо, а потім знову до своєї традиції всіх експертно там множити на нуль. Ну давайте.
Угу. Ну, пане, з цим я не знаю,
Добре?
Крапки над і розставлені, так.
хто б міг сперечатися з цією вашою позицією, але, на жаль, констатуємо, на жаль, дійсно, що як ззовні, так і всередині країни є зацікавлені сторони в тому, щоб такий розбрат невеличкий, да, або величкий, він мав місце. Закриваючи це питання, Валерій Залужний, зрозуміло, що для нього наказ Верховного головнокомандувача не обговорюється, але він прийняв це рішення, погодився на іншому рівні комунікації, я не знаю, просто на людяному.
Та головнокомандувач Валерій Федорович Залужний абсолютно чітко розуміє всі ризики, які є перед країною. Для нього війна – це ключове. Для нього Верховний головнокомандувач, пан президент, це головне. Він чітко працює в цій вертикалі. Немає, ще раз підкреслюю, ніякого розбрату такого внутрішнього, немає ніяких конфліктів і бути не може. Принципово, це різного типу люди. Я маю на увазі ті, які сьогодні працюють над обороною своєї території, це і президент, і Залужний, пан Залужний, да, і всіми іншими, які традиційно, ще раз підкреслюю, зайшли. От давайте ми трошки поговоримо про те, хто з ким і як буде потім створювати там якісь проекти, буде кудись іти, чи буде між ними конфлікти, таке інше. Всього цього немає. Чітко, конкретно по складах немає розбрату будь-якого типу між Верховним головнокомандувачем і головнокомандувачем. Все, крапка. Давайте допрацюємо війну. От коли війна закінчиться, тоді, будь ласка, будь-які питання. Все, що хочете.
Як пам'ятаєте?
Да.
Крапки над крапками вже розставлені, так.
Давайте закінчимо війну, давайте закінчимо це все, да, як ми пам'ятаємо, ці вже навчання.
І окрема тема, яку ми теж з вами хотіли обговорити, це знову ж таки тема гарантій безпеки. Вона, зокрема, активізувалась завдяки канцлеру Шольцу, який під час свого виступу у Бундестазі, я зацитую його так, сказав, що Німеччина готова надати Україні гарантії безпеки. Втім, ці гарантії не можуть бути аналогом 5 статті НАТО. Вони мають бути адаптовані до конкретної ситуації. Дослівно. От роз'ясніть, будь ласка, що мається на увазі під оцим формулюванням «адаптовані до конкретної ситуації» і на якому етапі зараз цей процес узгодження цих гарантій?
Дуже коротко і дуже чітко буде перше.
Вже гарно, що пан Шольц, пан канцлер, каже про те, що певні країни, потужні країни, лідерські країни готові надати гарантії безпеки. Це вже ключове. Друге, над гарантіями якраз працює група пана Єрмака і пана Расмуссена. Вони зараз якраз відпрацьовують пакетно це, і кожна країна зможе вибрати певні опції. Сьогодні говорити, які саме опції, наприклад, вибирає Німеччина, зарано, тому що це переговорний процес. Друге. Третє. Безумовно, війна, яку ми сьогодні маємо, і інтенсивність, перш за все, війни, і ресурсність цієї війни, вона говорить, що просто сказати, там, наприклад, аналог якоїсь там статті Альянсу НАТО, він буде використаний, можливо використаний, це не підходить, тому що в тій інтенсивності війни гарантії можуть бути інакшими, наприклад, тобто це може бути ресурсна, потужна ресурсна підтримка з першого часу війни, наприклад, ну, щоб було зрозуміло, чи, наприклад, масована передача зброї певного типу. Ми ж бачимо, якого сьогодні типу війна, да? Це, перш за все, артилерійська, безпілотна війна і війна МЛРС. Тобто все це проговорюється, і це четверте. Після того, як буде напрацьовано, буде перелік країн, які мають і ресурс фінансовий, і ресурс збройний для того, щоб стати дійсно щирими гарантами, не просто підписати папір і сказати, все, ми гаранти, як це було у нас з Будапештом, а щоб вони чітко розуміли, яку кількість коштів, зброї і всього іншого вони готові будуть надати Україні після того, як ще будь-який конфлікт виникне. Ось така ситуація.
А зобов'язання яким чином тут прописати можна? Ну, знаєте, щоб юридичний.
Як юридичний документ, а як так само, як підписаний в рамках альянсу, будь-якого альянсу, в тому числі альянсу НАТО, де прописана відповідальність країни, вона на себе бере в рамках міжнародного права, бере на себе відповідальність і зобов'язання, які чітко регламентуються юридичним пакетом документів.
Угу. Пане Михайле, ще одне запитання. Зустріч голів Міністерств закордонних справ країн G20, Великої Двадцятки, от через декілька днів на Балі відбудеться. В цих переговорах, в цьому саміті братиме участь і міністр закордонних справ Росії. Ми бачили заяви, що наш МЗС також координує з партнерами позиції українські. І, судячи з усього, і Ентоні Блінкен оголосив, що він не фотографуватиметься, але під час загальних дискусій наголосить на своєму баченні проблеми російського вторгнення в Україні і, звісно, вирішення цієї проблеми. Можете, будь ласка, поділитися нашими очікуваннями, я маю на увазі української сторони, від цього заходу? І ще поточню, українська переговорна група, в якій ви також берете участь, вона той чи інший контакт з російськими візаві підтримує зараз, чи цих контактів взагалі немає?
Почнемо з другого. Певні контакти є, але на рівні гуманітарних підгруп. Чому? Тому що постійно треба вирішувати питання обміну і полоненими, і обміну тілами, і можливості все ж таки гуманітарні певні коридори відкривати і таке інше. З точки зору політико-дипломатичного зараз на паузі. Чому? Тому що Росія все ж таки вважає, що в них достатньо живої сили, яку буде не жаль використати в якості, як це сказати, расходного матеріалу, которого не жалко потерять на поле бою. Ну, тобто вони, певно, йдуть по цій ілюзії, і вони хочуть отримати певні тактичні поразки. Коли ми маємо певні тактичні перемоги, то ми зможемо сісти за стіл переговорів, тому що, ще раз підкреслюю, умови за столом переговорів мають бути українськими. Російські умови є неприйнятними в будь-якому сенсі, тому що вони взагалі не координуються з реальним світом. Тобто вони є такими, які просто будуть відкладати війну на певний час. Все інше – це так собі. Що стосується заходу G20 в Індонезії, дивіться, це отакі заходи – це завжди певні майданчики для ведення пропаганди. Маємо це розуміти. Тобто туди приїде Російська Федерація для того, щоб в своїй такій цинічній манері розказати про те, що начебто вони ведуть якусь війну на території суверенної держави, вони це мали право зробити, тобто зайти до нас такою кількістю людей, не в себе в країні воювати, а саме зайти в Україну. І вони розкажуть про те, що тут нацисти якісь бігають, да, і таке інше. Тобто Лавров це буде використовувати саме для наративів, про які ми вже чули, скільки там, 4,5 місяці. Да? Ну, тобто вони спробують використати цей майданчик, в них не так багато. Ви розумієте, що росіяни сьогодні, ну, дуже так ігноровані по всьому світу, да? Тобто з ними вже серйозно ніхто не спілкується. Але вони хочуть використати цей майданчик, бо він широкий, набагато ширший, ніж Європа там, чи Євроатлантика, то там будуть ще країни, скажімо так, нейтральні, і вони хочуть там розказати про те, що вони мали право зайти, щоб вбивати українців, тому що вони вважають цих українців якимось іншим типом людей, яких треба знищувати. Ну, це цікаво буде послухати. Як ми будемо використовувати? Це буде контрпропаганда. Ми вже почули пана Блінкена, що він не буде приймати участь там в масових фото там і таке інше, і в прес-конференціях разом з паном Лавровим. Це безумовно. От ми так само можемо використати це для контрпропаганди, щоб пояснити дійсні мотиви Російської Федерації, яка зайшла на територію суверенної держави України і зумисно вбиває тут людей, руйнує цивільну інфраструктуру, а не військові об'єкти, руйнує транспортну інфраструктуру, робить це всіма видами тяжкої озброєння, ну тобто крилаті ракети, тяжка артилерія, МЛРС ті ж самі, авіація в будь-якому випадку. Більше того, заявити претензії, наприклад, До певних країн, які мають відношення до Каспійського регіону, наприклад, тому що Збройні сили Російської Федерації, літаки піднімаються саме над акваторію Каспію і звідти атакують нашу територію, заявити певні претензії до інших юридичних осіб, таких як Білорусі, таке інше, з території яких знову ж таки наносять удари по Україні. Все це нам потрібно для юридичної фіксації оцих фактів. Публічно зафіксували юридичну позицію. Україна і інші країни побачили, що Російська Федерація, порушуючи устав ООН, як мінімум, да, порушуючи інші юридичні документи, порушуючи міжнародне право, скоює такі-то, такі-то воєнні злочини. Оце все на майданчику в Індонезії може бути сказано як контрпропаганда. Це дуже непогана ситуація.
Пане Михайле, тоді ще одне запитання. Ми знаємо, що цього тижня відбудеться цей захід на рівні очільників МЗС, а в листопаді на рівні лідерів країн. І сьогодні Міністерство закордонних справ Росії повідомило, що Путін ніби планує брати участь в цьому заході. Президент Індонезії, який головує зараз в G20, він ж напередодні був в Україні, в Києві, зустрічався із Володимиром Олександровичем Зеленським також. Там була історія, що щось передали від Зеленського Путіну чи не передали. Але я не про це хочу спитати. Як ми можемо пояснити те, що Російська Федерація, ну, повноцінно бере участь в схожого масштабу заходах зараз, коли ми говоримо про ізоляцію, так, світову за зрозумілими причинами?
Ну, по-перше, це заява Міністерства пропаганди Російської Федерації, тому я б не дуже серйозно до цього ставився.
Ну, то не має значення, да, то для нас не має значення.
Все, що говорить пан Лавров, це можна там мінусувати на 100, тому що це саме пропагандистські наративи, і це вже давно треба до цього звикнути. І це, до речі, елемент глобальної пропаганди. Оці заяви Міністерства закордонних справ Російської Федерації – це саме елемент війни, інформаційної війни. Ми маємо на це адекватно реагувати. Друге, були заяви певної кількості політиків першого типу, ну, тобто президентів і прем'єрів інших країн, про те, що не є прийнятним участь пана Путіна в будь-якому міжнародному заході подібного рівня. Побачимо, як будуть далі розвиватись події. По-третє, Україна свою позицію висловить, коли буде розуміти чітко, який склад, ну, коли організатори вже скажуть чітко, який склад прийматиме участь в G20. Тому все давайте нормально на це дивитись. Це є елементи великої інформаційної гри. І Україна на сьогоднішній день, як мені видається, виглядає в цій грі дуже потужно. В нас нормальна коаліція, в тому числі інформаційна коаліція з нашими партнерами. У нас достатньо жорсткі заяви, в тому числі пана президента України. Тобто ми чітко свою позицію позначаємо. Тобто немає сенсу приймати участь в будь-якому заході, де приймає участь пан Путін. Чому? Тому що пан Путін на сьогоднішній день, на жаль, взагалі не розуміє людську мову, аргументи і логіку. Тобто пояснювати, що пану, який не розуміє мову, на якій спілкується цивілізований світ, ну, достатньо безсенсовно, правильно? Тобто, який сенс з ним приймати участь в якомусь діалозі? Все, тому давайте за розвитком.
Саме тому це питання і підіймаємо, це просто зараз важко уявити. Да? Ну просто важко навіть уявити, дійсно.
І, пане Подоляк, наостанок, у нас мало часу залишається. Попрошу так стисло, проте насичено. Тема санкцій, зокрема, і сьомого пакету. Питання того, коли він буде. От Рікард Йозвяк, той, який журналіст Радіо Свобода, він каже про кінець липня. Коли потенційно може бути сьомий пакет, розуміємо, що цим група Єрмака Макфола займається, так, у тому числі. Проте бентежить просто збільшення часового проміжку між п'ятим і шостим пакетом санкцій, тепер шостим і потенційним сьомим. Коли можемо очікувати?
Дуже коротко, дуже коротко, щоб не витрачати час. Безумовно, час збільшується між пакетами, тому що пакети все більш тяжкі з точки зору наслідків і з точки зору того, від чого економіки європейських країн мають відмовитись. В даному випадку, якщо ми говоримо про сьомий пакет, це йде газ, це йде подальше відключення залишків банків російських, це золото російське, це commodities інший російський, це більш тяжкі пакети вже, да? Тобто вони практично ізолюють Росію взагалі від Європи, як від глобального ринку, на якому Росія певний час витрачала великі кошти, створюючи собі там можливості ведення великого бізнесу. Все. Тому ці пакети, вони суттєво більш важливі, і тому зрозуміло, що європейська бюрократія буде більш прискіпливо ставитись до того, як вона їх відпрацьовує. Все.
Дякуємо. Спасибі вам.
Дякуємо, пане Михайло,
Дякую
Це був
спасибі.
вам.
Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу Президента. Дякуємо вам.